Друзі, перед початком даного відео прошу хвилинку вашої уваги. Якщо у вас є можливість та бажання підтримати мій проект, пропоную вам стати спонсором мого каналу. Взамін на це ви отримаєте доступ до цікавої інформації. А саме, спонсори першого рівню отримують доступ до цікавих фактів та новин. Спонсори другого рівню отримують доступ до першого рівню, а також до вікторин, опитувань та тестів. Ну а спонсори третього рівню отримують доступ до перших двох, а також доступ до моїх проєктів, які ви зможете скачати та використовувати у власних цілях. Дякую всім за увагу, приємного вам перегляду! Чи могли ми уявити ще десятиліття тому, що машини зможуть створювати витвори мистецтва, писати романи або навіть допомагати у створенні ліків? Сучасний штучний інтелект вже робить це реальністю, але як саме він працює? Що робить його настільки потужним і чи готові ми до викликів, які несе ця технологія? Уявіть мозок, який складається з мільярда нейронів, що взаємодіють між собою. Штучний інтелект імітує цей процес через штучні нейронні мережі. Коли ви показуєте ШІ тисячі зображень, наприклад, котів, він знаходить закономірності – форму вух, очей, хвоста. Потім, побачивши нову картинку, він каже «це кіт» або «ні». Цей процес називається навчанням з учителем. Чи знали ви, що найсучасніші моделі ШІ, такі як GPT-4, опрацьовують понад трильйон параметрів? Для їх навчання використовується безпрецедентна кількість даних, еквівалентна 10 мільйонам книг. А нейронна мережа AlphaZero від DeepMind, граючи в шахи, навчилась обігрувати людей менш ніж за 24 години без жодних попередніх знань правил гри. Як ШІ змінює світ? Ну, наприклад, у 2004 році ШІ від компанії DeepMind розгадав структуру понад 200 мільйонів білків. Ця інформація прискорила дослідження нових ліків, зокрема проти COVID-19. На аналіз таких структур раніше потрібно було б десятиліття. ШІ також допомагає в онкології. Наприклад, система IBM Watson Health вже діагностує рак молочної залози з точністю до 95%, тоді як середня точність лікарів становить 89%. NASA готова використовувати ШІ для аналізу даних космічного апарату Європа Кліпер, який досліджуватиме можливість життя на супутнику Юпітера Європа. Алгоритми допоможуть фільтрувати величезні обсяги інформації, знайдені під час аналізу водяних гейзерів на поверхні супутника. Також ШІ використовують для передбачення погодних катастроф, таких як урагани чи повені. У 2023 році стартап Climate AI представив систему, яка передбачає погодні умови з точністю 90% на 2 тижні вперед.
Але також ШІ створює проблеми. Енергоємність. Чи знали ви, що навчання однієї моделі GPT-3 споживає 1287 мегаватт годин електроенергії, що еквівалентно викиду 552 тоннам СО2? Це ставить питання, як поєднати розвиток ШІ з екологічною стійкістю. Одне із рішень є у Google. Ця компанія інвестує у створення енергоефективних чіпів TPU та перехід на 100% до відновлюваних джерел енергії для центрів обробки даних. Уявіть собі, що система розпізнання обличчя помилково звинувачує людину у злочині. У 2023 році в США таких випадків було зафіксовано понад 100, і більшість з них стосується представників етнічних меншин. Уряди починають запроваджувати регуляції. Наприклад, Європейський Союз розробив законопроект AI Act, який регулює використання високоризикованих ШІ. У 2024 році 80% deepfake відео використовувалось для створення неправдивих новин. Це може підірвати довіру до медіа та створити хаос. Інструменти, як то Deepfake Detection Challenge від Facebook, дозволяє виявити фейкові відео з точністю 97%. В деяких питаннях ми дуже тісно співпрацюємо з ШІ. Сьогодні, у 2025 році, понад 60% рішень на фінансових ринках ухвалюють алгоритми штучного інтелекту. Вони аналізують величезні обсяги даних за секунду, виявляючи тренди та здійснюючи транзакції зі швидкістю, недосяжною для людини. Але що станеться, якщо система дасть збій? Один із таких тривожних дзвіночків був ще у 2010 році, коли відбувся знаменитий спалаховий крах. Через алгоритми фондовий ринок США втратив трильйон доларів за 36 хвилин, а акції деяких компаній впали до кількох центів. Цей інцидент став уроком, але проблема залишається актуальною і сьогодні. Нещодавні випадки підтверджують, що такі ризики не зникли. Наприклад, у 2022 році алгоритмічна торгівля спричинила різкі коливання цін на криптовалюту, коли один із великих гравців ненавмисно активував масовий продаж токенів. Це призвело до багатомільярдних втрат для інвесторів. Чому це важливо? Алгоритми можуть ухваляти рішення настільки швидко, що люди просто не встигають втручатись. Іноді вони реагують на аномальні ситуації, як то помилкові дані чи несподівані події, що може запустити ефект доміно. Як вирішується ця проблема? Запобіжники на ринках. Після 2010 року впроваджено автоматичне зупинення торгів, якщо ціни змінюються надто швидко. Покращення алгоритмів. Сучасні ШІ намагаються враховувати більше контекстів і запобігти самопідсилювальним діям. Людський контроль. Регулятори вимагають більшого моніторингу ринків та обмеження повної автоматизації алгоритмів.
Так ось, майбутнє ШІ – загроза чи можливість? Штучний інтелект може стати інструментом для розв'язання глобальних проблем. Наприклад, у сільському господарстві дрони із ШІ вже збільшують врожайність на 15%, а в енергетиці алгоритми оптимізують використання вітряних турбін, скорочуючи витрати на 30%. Однак ми також маємо гарантувати, що людина завжди залишатиметься у центрі прийняття рішень. Відповідальність за майбутнє цієї технології лежить на нас. Що ви думаєте, чи можемо ми використовувати ШІ на благо людства, чи ризикуємо втратити контроль? Напишіть у коментарях вашу думку.